Всім привіт! Ви на каналі Serhiienko Fishing, і сьогодні знову в кадрі будуть тільки мої руки. Вирішив поділитися з вами такими моїми саморобками. Багато було запитань неоднократно, хто дивиться мої відео, від підписників про ці саморобки. Всі вони постійно зі мною їздять на моєму обладнанні, і багато викликало запитань і в Директі в Інстаграмі, і в коментарях. Тому вирішив подробно їх показати, як я їх зробив і навіщо вони мені потрібно взагалі. Перша поробка — це така ось обвіс фідерний, він кріпиться на платформу, і це такий ніби підстаканник. Для чого він потрібний? Це у нас стаканчик, хто ловить фідером, той розуміє, для нарізки різних компонентів живих, наприклад, опариша, чи хробака, чи пінки, і навіть зернової там кукурузи можна в ньому різати. І зазвичай із-за того, що він такої форми, почнемо взагалі з того, що саме в такій формі, що тут заокруглено, саме удобніше різати животину і зернові. Чому? Тому що ти, коли ріжеш, ось, із-за того, що тут конус, вона вся падає на вниз, животина і те, що ти ріжеш. І тоді виходить, ти ріжеш завжди в нижній цій частині. А якщо ми будемо обирати, наприклад, рівні, я раніше в квадратній такій, в матрьошки різав, коли тут рівна, постійно забиваються в кутки, і їх доводилось постійно діставати звідти. Тому така форма сама ефективніша для нарізки. Але коли ми використовуємо її, такої форми і ми її ставимо на стол, вона зазвичай, бачите, не стоїть і падає. І буває таке, коли ти, наприклад, почав щось нарізати і тільки декілька разів нарізав, а вже у тебе є клювака, і тобі постійно треба цю штуку швидко кинути кудись, щоб витягнути рибу. Особливо це важливо, коли змагання і немає можливості упускати рибу, і потрібно витягувати любу рибу. Коли ми її кидаємо на стол, вона зазвичай перекидається, і в нас може, якщо ми там половину накинули туди опариша, він може, навіть що нарізали, витекти, випусти оттуда, і це не дуже приємно було мені. Тому я вирішив зробити такий девайс. Це звичайне кріплення Preston. Воно на бистросйомі, воно взагалі предназначене для кріплення садка. Сюди ось вкручується.
Сюди вкручується садок обично, і у нас таке кріплення. Ми можемо його прицепити на любу ногу, на платформу. І я до цього кріплення знайшов від автокрісла. У нас таке було такий підстаканник. Тут звичайний такий пластиковий цей, який вставляється в автокрісло. Я до нього прикріпив, токаря замовив різьбу таку стандартну для цих кріплень. І звичайним просверлили мені дірочку. І туди я прикрутив, бачите, так воно тут вставляється, ну, гайка. І болтом просто закрутив ту гайку, і в мене получився такий девайс. Я собі накручую, тобто в мене немає, ну, по суті, колхоза такого там ніякого немає, воно все красиво виглядає. В будь-який момент я можу зняти його. Я, наприклад, оцю штуку залишаю на платформі, а це вожу з собою в сумки з снастями. І коли мені потрібно, я просто вставляю, і тоді, коли я, наприклад, нарізаю животину, в мене там покльовка, я швидко сюди кинув, і в мене залишилось. Навіть з ножницями воно ось, бачите, воно нікуди не дінеться, воно дуже надійно там лежить. І навіть коли починає виповзати опариш, він зазвичай виповзає в цей стакан, і його можна навіть назад взяти і отак висипати. Тому це дуже така корисна штука, тому вирішив вам її показати. Потім, це була перша така. Друга поробка — це у мене годинник. Для фідерної ловлі та й для коропової дуже важливо таймінг. Розуміти разу, скільки ти перезакидаєш. Там особливо там, при ловлі ляща, наприклад, там, наприклад, 5, 10, 40 хвилин. Тобто постійно треба слідити за часом. І коли, наприклад, спортивна ловля там активна, там, де треба буквально 20 секунд, 30 секунд і робити перезакидання, годинник дуже важливий. І теж у мене постійно була проблема, я різні годинники, таймери кидав на столі просто. Це постійно треба було голову повертати на стіл, це відволікаєшся від покльовки, це було некомфортно. І плюс звичайні дешеві таймери, я їх теж покажу, який в мене був раніше. Вони зазвичай у мене від сонця і дощу, з ними постійно були проблеми. На сонці вони перегрівались, вимикались просто. На дощі вони затикала туди вода, вони виходили з ладу і працювати починали тільки після того, як висохли повністю. Тому під час туру було дуже багато проблем, коли вони перестають працювати, а другого годинника, наприклад, немає. Я з собою навіть два таких таймера возив, і коли в мене один виходив з ладу, я брав запасний, і це не зовсім прикольно. Тому я придбав на AliExpress такий годинник, він коштує там близько 7 доларів. Ну, я знайду ссылку, вам в описі обов'язково залишу. Тобто він не саме, це така фірма Сікней, якось я взагалі не пам'ятаю. Ну, в описі я добавлю. Це китайський бренд, вони доволі непогані, в них є підсвітка там для ночі, в них є багато режимів. Ось, наприклад, на 5 годин у мене таймер. Ось, наприклад, хоп, все, я на 5 годин, наприклад, тур можу виставити таймер, можу зупинити його. Так само куча будильників. Ну, саме основне це ось секундомір, наприклад, я можу включити. Ось пішли секунди. Ну, і хто кожен раз любить включати-виключати, для того ось така функція. Хоп, я ось збив, хоп, включив одним натиском, збив, пішло далі. Ну, або просто таймер включив і дивиться. Ну, це теж хто любить. Я взагалі використовую просто годинник. Тобто я знаю завжди, яка година дня зараз, і я користуюся цими секундами, ну і хвилинами. І тоді я там, наприклад, закинув 8:50. Хоп, я вже знаю, наприклад, що в мене таймінг 30 секунд, я там до 8:50 додаю 30 секунд, і в мене це 9:20 я витягую. І вона в мене стоїть на передній нозі платформи. І зазвичай, коли в мене тут, наприклад, прямо фідерарм, тут у мене перед фідерармом стоїть годинник, і мені голову вертіти не треба, мені достатньо очами подивитись вниз, і я вже бачу, який таймінг. Це дуже корисна штука, і як я його кріплю? Кріплю я його просто на звичайне теж кріплення, воно в мене від підставки Preston залишилось, там я туди докупляв інші кріплення для столу, і в мене воно залишилось. І, тобто це звичайний годинник, який навіть не треба нічого прикручувати, сверлити, замовляти в токаря, тобто просто надівається цей годинник, тут ось він фіксується, і він доволі добре стоїть, і він мене ні разу не спадав, тобто він отак стоїть, закріпив і все. І це дуже класний девайс. Я не розумію, чого їх не роблять виробники, ну, фідерні, таких різних таймінгів. Ну, я не зустрічав там в іменитих там брендів таких штук, тому вирішив зробити сам і постійно нею кожну рибалку користуюсь.
І третій ще в мене є такий, це більше не як поробка, а як лайфхак. Зі мною поділився цією ідеєю наш головний тренер Сергій Рибка. Дякую йому за це. Це у нас з ножницями. Лайфхак. Постійно, хто користується постійно ножницями, вони зазвичай дуже часто виходять, ну, острота їх падає, і тоді дуже животину важко нарізати. Тому чому це стається? Із-за того, що ми постійно ріжемо животину, і ми оці ножниці кидаємо, наприклад, на стол, там, чи навіть отак залишаємо в там ці самі коробочки, на ній постійно на сонці оця животина чи кукуруза, вона засохає. І коли ми наступний раз ними оце засохшу ріжемо, у нас оця, наче як фракція така, як по наждачці, получається, ми ріжемо цю суху животину. І це, получається, ми стачуємо нашу гостроту ножниць. Як це уникнути? Щоб цього не ставалося, нам постійно треба, щоб наші ножниці були чисті. Так як ми не можемо постійно їх мити після кожного разу, бо це і не хочеться, і багато часу займає. Нам потрібно, щоб вони постійно були вологі. Тому саме простий вихід – це звичайний отакий лоточок, ну, любий, який може бути, хто який за бажання, головне, щоб сюди ножниці поміщались. Набирається там до половини води, і ми ці ножниці, наприклад, ми там ось там взяли, порізали, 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 там цю штуку кинули в підстаканник, а ножниці ми вже з водою ложимо отак відкриті, буквально я просто кидаю в воду, вони в мене отак заповнені водою лежать, вони завжди у мене, ну, откисає ця животина, і коли я їх беру, вони в основному навіть чисті стають. І ніколи не засохає на них ця животина, тому що вони в воді. І я вам скажу, після цього, як я почав так користуватися, в мене завжди чисті ножниці, нічого я там не відтираю, вони не тупляться. Це настільки, і там хто скаже, що вони там ржавіють, ще щось. Ось оцим ножницям в мене рік. Я їх ще використовував до того, як почав, ну, цим лайфхаком користуватись. Оце все, ну, маленька така грязь, це, ну, то я їх сильно не вичищаю. Але вони не ржавіють, з ними нічого не відбувається. Тобто це дуже така корисна річ. В принципі, все. Це те, чим я хотів з вами поділитися. Тому, в принципі, користуйтесь. Я буду дуже радий, якщо я вам допоміг. В принципі, все. Дякую, що дивилися.
Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене. І на все добре. Всім пока!